Доброго дня, колеги! Ми сьогодні зібрались на Вінниччині в Погребищенській громаді. Радий вас всіх привітати. Також хочу представити заступника директора Андрія Шульганя. Він в цьому саду з самого початку, відколи розпочинався сад. Тому прошу Андрія представити нам своє господарство, розказати за нього, як воно розпочиналося, а потім поговоримо про препарат ТЕППЕКІ.
Доброго дня всім. Господарство Малинківське. Свій початок, історію, скажімо так, в садівництві почали ми в 2013 році. <laughs> Можна так сказати, з подачки чи за рекомендацією Андрія Олексійовича, ми земляки. Була така пропозиція посадити сад, ну, скажімо так, не садівничому краю, да? Чи такий край, де в нас садів взагалі мало. Отож, у 2013 році ми посадили перших 5 гектар з вітчизняного саджанця, з медвежого вушка. Зараз в загальному сад налічує порядка 24 гектарів саду плодоносного. Також господарство займається вирощуванням і заморозкою малини. Маємо невеликі плантації, там десь порядка 4 гектар малини, літньої, ремонтантної. І на ці потужності, навіть трішки більші потужності, маємо цех по заморозці малини.
Чого компанія Самміт Агро звертає отаку увагу на попелиці? Тому що попелиця – це шкідник складний. І в нашій зоні, де багато садів, вона має великий розвиток. І плюс в тому, що є дуже багато різних видів попелиць. Є червона попелиця, є зелена попелиця, червоногалова попелиця, різних багато видів. Є такі попелиці, які важко забрати деякими препаратами.
Так отож, насправді в саду багато є і хвороб, так, і шкідників. І одним із таких шкідників, дійсно, ну, проблемних шкідників, які можуть призвести до втрати врожаю, до закладки плодової бруньки на наступний рік, да, це є попелиця. Ми завжди слідкували за новинками в компанії Самміт Агро, і я так думаю, що з першого року того, як вийшов препарат ТЕППЕКІ на ринок, ми його одразу взяли і спробували на цьому шкідникові. Зараз ми його вносимо один або ж два рази за сезон, ну, частіше два рази потрібно контролювати попелицю. Це, скажімо, умовно квітень місяць і потім десь там вже червень місяць, да, влітку повторно контролюємо попелицю. Наразі, скажімо так, в саду складно знайти попелицю, тому що 3 тижні тому назад в саду був внесений препарат ТЕППЕКІ в нормі 140 грам на гектар.
Тож зараз можна спостерігати те, що в саду шкідника такої попелиця, ну, фактично немає. Можливо, де-інде, на початку ряда, десь, скажімо, там, де оприскувач трішки зупинився раніше, можна побачити. А в цілому препарати своєю роботою справляються. Ми слідкуємо, дивимося за станом розвитку шкідника і, можливо, скажімо, ось в червні місяці, в середині чи в кінці червня ми повторно внесемо ТЕППЕКІ для боротьби з попелицею.
Дуже цікавий препарат японський, він на всі види попелиць. В нас в садівництві дуже багато різних видів попелиць, так як ми вже на початковому етапі наголошували. Препарат працює контактно-шлункова дія, принцип контактно-шлункової дії. Шкідник харчується і гине. Принцип гинення шкідника дуже простий. Шкідник зупиняє своє повне харчування на протязі години після внесення препарату і гине повністю на протязі 3-5 днів. Тобто, якщо ви внесли препарат ТЕППЕКІ з нормою 120-140 грам, так як є реєстрація в Україні, і обов'язково теж наголошую я завжди, бо препарат гранульований в баночці, завжди до нього потрібно додати ад'ювант, розповсюджувач, такий, як називається СКАБА. Якщо ви внесли цей препарат, на другий день ви можете заходити в сад, шкідник може ще бути присутній в саду. Але той шкідник уже не харчується, він потихеньку гине і на протязі 5 днів після внесення повністю загине. Тому, будь ласка, використовуйте препарат ТЕППЕКІ проти різних видів попелиць в будь-який період часу по вегетації. Ну, робити розрив, не робити підряд, бо це системний препарат. Зробивши сьогодні, наприклад, проходить там місяць-півтора, можна повторити, можна зробити іншим якимось продуктом в розриві, якщо потрібно.
Насправді не можна недооцінювати шкідливий вплив попелиці в саду. Кілька років тому назад, ну, скажімо так, мали деякі питання з попелицею, да, що було з яблуком, що було з яблуком на дереві. Яблуко зав'язалося, виросло до певного розміру, скажімо, там 2-3 см, і якщо не контролювати попелицю, це яблуко починає, ну, як правильно сказати, деформуватися, так, стає дуже негарної форми, так, і вже потім ти його фактично нічим не спасеш.
Деформувати.
Так що потрібно боротися із попелицею на ранніх стадіях, виявляти її і використовувати правильні препарати.
Ну і паралельно він так само впливають шкідник на приріст молодий, а це да, на закладку на наступний рік, на позанаступний, ну, тобто на другий рік, бо десь буває на молодому прирості закладка, десь буває на двохрічному вже прирості.
Звичайно, на закладку потім плодову.
Тому це дуже важливо, тому що
Скажімо так, добре ми цього не бачимо в себе в саду, тому що вчасно контролюємо. Але я ж кажу, кілька років тому назад ми бачили цей негативний ефект, так що більше такого ми не хочемо.
Андрій зробив ТЕППЕКІ, І ну, він говорить, що буде робити ще другу обробку, але ми завжди говоримо, що не треба робити зразу підряд дві обробки ТЕППЕКІ, тому що це системний препарат, щоб не було привикання. Ми завжди рекомендуємо, ну, свій препарат, такий в нас є МОСПІЛАН, і вони часто використовують там інші якісь продукти проти плодожорки і підчищають паралельно. Ви як в себе працювали?
Льот плодожерки почався, ну, приблизно 2 неділі тому назад, уже такий активний, да? І ми вже один раз працювали по плодожерці препаратом і плануємо, скажімо, ось десь зараз через тиждень повторно працювати по плодожерці, і цим препаратом точно буде МОСПІЛАН. Чому? Тому що, скажімо так, убиваємо двох зайців одразу, да? І контролюємо плодожерку, і контролюємо так само попелиці.
Всіх шкідників, крім кліща, МОСПІЛАН контролює. Так от.
А потім вже, якщо потрібно підчистити, да, ми скористаємося ще раз ТЕППЕКІ. Але в основному, скажімо так, внесення ТЕППЕКІ, потім моспілана вистачає для контролю попелиці в саду.
По ТЕППЕКІ дуже важливий момент є ще, який ми забули згадати. Це безпечність для навколишнього середовища. Препарат повністю безпечний, в них по території їхньої, да, громади Малинківської є пасіки.
Є пасіки, так. Ось 1,5 кілометра по прямій, да.
Да. Тут в садах по-любому є якісь, навіть коли не цвіте сад, є дикоцвітущі рослини. І тут постійно якась є присутня комаха, чи осмія, чи бджола.
Зараз цвіте малина.
Да. Також в саду є корисні шкідники, такі як сонечко, золотоочка, тіфлодромуси. Вони нам допомагають боротися з усіма цими видами шкідників, кліщ, попелиця, трипс, вони їх поїдають. ТЕППЕКІ не має впливу на ці види корисних комах. Це безпечність для навколишнього середовища, для людей, які навіть працюють тут кожен день в цьому саду. Запрошуємо купувати якісні препарати компанії Самміт Агро, такі як ТЕППЕКІ і різні інші препарати. Підписуйтесь на наш канал YouTube і задавайте запитання, ми будемо раді відповідати. Тому дякую за увагу, до побачення, до зустрічі для всіх рекомендацій.
До зустрічі.